Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися. А я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, на що ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались й чужі не приймають, старці навіть цураються. А панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває.